Український Макс Українці, ми граємо Standoff два. Но ми граємо з дропом суперника. Та ходи! Рухайся. У мене раунд не записався. Ну, так вийшло. Ай-яй. Лови аптечку. Молодець. М П сім ліпше. М П сім набагато ліпше. Я не буду за КР грати. Капець. Я не можу АКР взяти. Я не зможу за АКР грати. Фабом клас. Йдемо. Дай. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Плантінг. Угу. Подивіться на мій F P S просто. Ай! Хто забрав? Де мій? П дев'яносто? Ти знаєш, що я це не можу підняти? Топово. Топово. Мені не подобається мій F P S. То як? Окей.
Ну як ти? Я хоч би кіл зробив, а ти що робив в той час? Ах. Ти хто тебе просить кидати туди? Ага, і він там вогонь кинув. А я думаю, він там ка. Ти б ще вмієш грати? Ти... Він не вміє грати, це повний капець. Ну там, там, мене не сліпонуло, але я йому шістдесят вісім хп зніс. <clears throat> Цей лулік такий тупий. Ми б- з дропом суперника граємо. Я просто помовчу. Перший раунд зі мною був легший. Чому? Тому що я бомбу поклав тут же. Ні, там ще дальше трішки. Ні, нормально поклав. Нормально, не як оцей просто поклав і стоїть коло бомби. А я, а ми за, а я заховався. І в мене тоді зависло ще. Я з G двадцять два тільки буду грати. Ой, з Юспа G двадцять два кажу. Тьфу. Ей, лови аптечку. <clears throat> Ей, лови аптечку. Поворот. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А!
Хтось дефюзай! То дефюзни! Дефюз. Тут нормально тільки. Там взагалі нормально нічого нема. Це перший раунд. Його пістолетку виграли, виграли в гру. Ну так, тут неможливо мені ем пе п'ять Вектор прибити просто юспиком. Неможливо так. Всі пошарі, він на балконі там. Він там на балконі. Може, вже і не на балконі. Я не знаю де вже. Ага, під балконом. Під апартаментами. Я з Юспа граю <clears throat> топово. А ти? Ти взагалі не вмієш грати. Ти. Я ж. Ні, не топ. Я ж нормально граю. Сто акет буду мати. На що ти це забрав? Зараз буде обхід. Зараз він на балконі, дивіться. От. Та йо! Я вже розкидку не можу нормально зробити. Молодець. І чо він зірку получає, а не я? Якби я <coughs> з Юспа снайпнув. Пацана, в якого був Акер, клас. Якби. Найтупіша розкидка чек. І виграє в ній Лулік. Чи як? Вілук. Лулік виграє в ній. Бо найтупіша розкидка в нього або в неї. Мінус. Аня.
<clears throat> Я з додапом спедника граю. Він зі своїм. Хто ви хто ліпше грає? Я чи він? Я. Чому ти вообще так тупо граєш? Ага, ага. Он туди обтеж... Туди закинувся. Ага. От зараз я зі спа граю. Це капець. Я нечайно. Я його не побачив, то що він там. Я думав, він вище. Я йду туди, ти йди туди. Тільки давай не злись. Так, я тут каби не з... Я тут злив би. Я б тут каби правда. А як ти помер? Я хоч би зрозумію, я з Юспа, а ти чому? З Юспа грав. У мене просто напевник топай. Тільки наоборот. Так. Угу. Шість, сім. Я не хочу якось зливатись. Все, П дев'яносто у мене. What the f- Він був тамка? Він же був там, де. Як його там кадим? Смоук. Якого він тамка появився? Я не поняв приколу. What the f- А як його? А хто його вбив? Мене хоч би з хаєхи вбили. А його хто вбив?
Цей Лулік не вміє грати. Цей Лулік, Лулік не вміє грати. Це капець. Подивіться, скільки я кілів, скільки він. Я би його би. Я би не знаю. Я би його би. Профіль подивився, на ні. Я б- вже не можу. П'ятдесят. І ще після цих суперників хтось каже, то, що я добрий. То, що я ніколи не кричу. Так. Я зараз вставлю це, то що я зараз це вставлю. Що я кричу. Я це буду вставляти, то що я кожен раз кричу. М чотири один сон! М чотири один сон! Я вибив епік! What? What the... Я епіка вибив! Шість голди! Топо? Дуже топо. Ні, ні, ні. Шість крапка нуль. Я за шість голди. Ні. Шість крапка ноль три. Во. Зараз мені прилітає М чотири. Мені зараз прилітає чотири голди. Скоро при- прилетить. Дивіться, три, два, один. Не прилетіло. Чому? Я не знаю. Ага. Треба правда за шість покласти. Ні, ні, ні. Зараз куп- купити зможуть. Так. Ну, купіть. Вони вже за п'ять дев'яносто дев'ять продають. А я за так. Та йо!
Отак. У мене десять голди на балансі. Я можу щось за десять голди купити. У мене нема леги. У мене нема леги. М чотири Pro. Ох. Black Spot хочу. Ага, то це дев'ять голди коштує. Дані заробив дев'ять голди. Нормально, нормально. Даня дев'ять голди заробив. Я хочу легу якусь. Дешеву легу. Ага, ну хоч одна лега. Ага, я хочу G двадцять два лега. G двадцять два. Ого. Понятно, не лега. Ну, G двадцять два. чотири, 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 чотири крапка нуль нуль. О, G двадцять два карбон. Члайн лот. Я би оцей би купив би, якщо б він би трішки менше коштував. Ага, я собі вибрав. G двадцять два я собі вибрав. Все. Можна ще один останній раунд грати. Я епка вибив, який у мене вже є. Якщо хтось дивиться це відео, якщо хтось додивився це відео до цього моменту, я буду в шоці. Ну, по мене м, майже купа. Ну, як купа, сімнадцять переглядів було на останньому відео про стенді. Ну, у мене, ну, або не на останньому, я не знаю. Коротше, може, вже більше. У мене питання, чому всі кажуть, ти такий добрий, чому ти такий добрий? Ти, ти взагалі добрий, ти взагалі не кричиш у відео. А я, а я кричу, я виріжаю, виріжаю, я вирізаю. Молодець. А де твій брат? Ой, а де твій на...
Ну, та тепер у мене є G двадцять два. І десять голдив. Яка взагалі не буде зайва лишнього мені. А, я осліп! Угу, я йому тридцять чотири хп зніс. Ого, так дев'ять. А ззаді подивитись.